Представники політичної партії «Удар» Віталія Кличка активно борються із проблемами житлово-комунального господарства. Завдяки підтримці кандидата у народні депутати за 133-м одномандатним виборчим округом Ігоря Сафіна у Київському районі вже відремонтовано 6 парадних, розробляється кошторис на сьому. Ремонтуються ліфти. У громадській приймальні партії «Удар» завжди людно. Кожен з одеситів звертається до депутата чи то із побажаннями, чи то подяками. Ще на початку року до цієї парадної одесити заходили із бажанням якомога швидше піднятися до своєї квартири. Подряпані стіни, поштові скриньки, брудні сходи – усе це було звичним інтер'єром будинку, що на проспекті маршала Жукова, 16. Терпець одеситів, як то кажуть, урвався. Городяни з надією звернулися до кандидата у народні депутати України від партії «Удар» Ігоря Сафіна.
Мы вынуждены создали инициативную группу, попросили депутата Серебренникова и кандидата в депутаты Игоря Сафина, потом они, чтобы помогли нам навести хотя бы на двух этажах входа подъезда нашего дома. Они пообещали и выполнили свои обещания. Поэтому очень приятно, когда кандидаты в депутаты говорят слово и его, естественно, выполняют.
Дізнавшись про проблему одеситів, Ігор Сафін відразу відреагував. Був складений кошторис, і ось результат спільної роботи одеситів та кандидата у народні депутати.
Нам сейчас отремонтировал эту парадную депутат в Верховную Раду Сафин Игорь Викторович, за что мы очень ему благодарны и довольны, и очень рады, что у нас сейчас уже чистенько, красивенько, удобно, приятно зайти, и мы очень все благодарим ему.
Під час кожної зустрічі Ігорю Сафіну разом із одеситами вдається не лише поспілкуватися, але й визначитись із подальшим планом співпраці. І не дивно, що одесити шукають підтримку саме в ударівців.
К нам в общественную приемную партии «Удар» обратились более 300 жителей не только Киевского района, в основном это были жители Киевского района, и большинство вопросов как раз были вопросы ЖКХ. Все вопросы по ЖКХ были отработаны депутатским запросом. Конечно, в большинстве случаев мы получили ответ, что нет финансирования.
Але ця відповідь від представників команди професіоналів не задовольняє ані одеситів, ані представників партії «Удар» Віталія Кличка. І не дивно, що сьогодні саме ця політична сила та її представники знаходять підтримку багатьох одеситів.
Мы даже не могли предположить, что такое огромное предпочтение партии «Удар».
Вы видите, что, несмотря на посылы некоторых оппонентов, которые рассказывают о коррупционных деяниях некоторых нынешних членов партии «Удар», тем не менее, я уверен, и жильцы, избиратели уверены, что это единственная политическая сила, которая не проявила себя как махрово-коррупционная. Единственная.
Положительно относимся, хорошо относимся. И будем надеяться, что они победят.
За кого будете голосовать 28 октября, если это не секрет?
За Игоря Сафина проголосуем в благодарность за его работу и за все, что он нам делает в нашем районе. Он не только нашу парадную, он еще в нескольких домах поделал. Так что спасибо большое партии «Удар» и Сафину.
Ударівці не бояться йти на діалог із громадою. Разом вдається вирішувати проблеми житлово-комунального господарства, за які боялися братися команда біло-блакитного мера. Ремонтуються парадні ліфти, замінюються системи тепло- та водопостачання. Попереду ще багато завдань, які будуть реалізовані, заявив Ігор Сафін під час зустрічі з одеситами. Незалежно від результатів виборів, представники цієї політичної сили обіцяють надалі співпрацювати з одеситами.
Жители Суворовского района, как раз Кривая Балка, Новая Слободка, Хаджибеевская дорога, могут сказать, как я работаю в своем округе. И в 125-й школе работает, у меня есть общественная приемная, я принимаю сам, работает мой помощник, и вопросы тоже, вопросы ЖКХ и другие <laughs> каждодневные вопросы отрабатываются. И я уверяю, изберут меня в Верховную Раду или нет, я никуда не убегаю, я остаюсь в городе и буду работать на благо города.
Усі з нетерпінням чекають на 28 жовтня. Саме у цей день кожен одесит зможе зробити свій вибір за тих, хто свої слова підкріплює вчинками. Ірина Мунтян, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».